Наскільки тема України була визначальною на цьому форумі? Якщо взяти 100% тем, то скільки з цих відсотків займала Україна?
Ну, найперше хочу сказати, що це був дуже великий форум. Так, щоб це якби через цілу нашу розмову йшло, щоб люди розуміли і глядачі, наскільки це було масштабно. Минулого року було, здається, 100 панелей, цього року було вже 150 панелей. Тобто це збільшення величезне.
5 тисяч, здається, учасників, так.
Це 5 тисяч учасників. Це просто величезний ярмарок, форум, ринок, майданчик, як хочете це називайте. Звичайно, тут зрозуміло, що тема України – це наріжна тема. Тема України була у всіх панелях. Найтакий цікавіший маркер був той, що майже на всіх панелях була переклад українською. Минулого року я був теж, і минулого року мені було так прикро трохи, бо всі говорили про Балкани. Я вже то, може, не в одній розмові казав, і вся тематика, політика, вся економіка, всі розмови були Балкани. Балкани, Балкани, Балкани. Вся Європа хотіла інтегрувати Балкани, розбудовувати дороги, порти. Якщо говорили про три моря, то говорили про Чорне море Румунії, Адріатичне море Хорватії і Балтійське море Польщі. Сьогодні це Україна. Це просто на всіх майданчиках, на всіх це.
А ви згадали про представництво минулого року, якщо не помиляюся, нарікали на те, що з України не було високого представництва. Цього року обіцялися і урядовці приїхати, і представники місцевих влад однозначно, бо цей форум завжди фокусується на місцевих громадах.
Угу.
Хто представляв Україну з уряду, з Верховної Ради? Ну, зрозуміло, обласну раду представляли ви.
Дивіться, то, що ми бачили, ще раз кажу, що ми не були сконцентровані українською делегацією, і ми, порадившись тих, хто там був, кого ми зустрічали, вважаємо, що це на другий рік треба поправити. 100% треба на другий рік зробити представництво в Львівській області. Там, наприклад, є майданчики, де ти можеш зробити виставковий павільйон і представляти Львівщину, наприклад. І тоді ти є фігурою, ти є учасником повноцінним і таке інше. Ми не могли того так бачити на тих панелях, де ми були, бо це нереально відвідати всі панелі. Ми бачили, це виступав заступник міністра інфраструктури Наєм, був міністр агрополітики Сольський, були представники уряду, ну, трохи нижчого рангу. Була представлена Україна, але насправді скажу, не в тому представництві топовому, якому би хотілося, і справді там треба брати участь. Бо розкажу вам таку картину, йдеш по коридору, є там такі дуже багато кав'ярень, бо там люди більше так, знаєте, неформально спілкуються, і ти бачиш, стоїть два охоронця просто з якимось наушником, і стоять два прем'єри, п'ють каву. Розумієте? Ну, ти от як ми з вами розмовляємо, так це. Тобто рівень представництва європейського був дуже високий, і нам треба 100% туди йти, брати участь і розмовляти.
Нам є до чого.
Я хотів, таку йшов до вас на ефір, я дозволю з вашого дозволу буквально 3 хвилини, щоб, може, глядачі зрозуміли, що відбувається зараз в Європі, як Україну сприймають. Знаєте, я таку алегорію.
То ви з форуму привезли ці враження?
Так, і це мені утвердилося в форумі, бо форум, він дає світоглядне розуміння, що відбувається в світі і Європі. Знаєте, це як була добра компанія, і поряд була, ну, якась коліжанка, знаєте, там, і всі дивились, ой, вона ще маленька, вона ще з нами не може піти, вона не може там з нами так якісь подорожі мати чи якісь зустрічі. А якщо ми її запросимо, треба за неї там в якійсь там кав'ярні заплатити за каву і так інше. І тут що відбулося? І тут коліжанка стала красунею. І тут коліжанка ходила на карате. І коли прийшли сусіди, я не знаю, як тих сусідів назвати, просто не хочу в ефірі називати ці слова, а вона дала так по зубах, що половина тих, які прийшли непрошені, вже лежать, а половина втікає. І тут те все товариство дивиться, йой, а де ми були? Чому ми на неї не дивилися? І от так відбувається. Якщо порівняти цю алегорію, то все говорить про Україну. Це наш шанс і наш обов'язок тим скористатися. Але найголовніше, що це завдяки тим хлопцям, дівчатам, які є сьогодні на фронті. Це завдяки кожному волонтеру. Так, це, звичайно, що є, напевно, над нами Божа опіка, але якщо б ми не стояли, не працювали, не боролися, то про нас би там не говорили.
У нас кожного свій фронт, і ми дякуємо хлопцям за те, що роблять вони, але тим не менше відбудовувати країну теж потрібно. І перемога – це не результат, перемога – це ще процес.
Угу.
І нам попереду ще багато чого є робити. І цей майданчик, власне, один із фактично найбільших таких європейських форумів, це як Давос, фактично, його так і називають, європейський, так.
Так. Такий східний Давос, однозначно, так.
Питання України, ви говорите, там звучало. Які конкретні кейси там були про нашу відбудову, наскільки Європа готова нам допомагати?
Я вам скажу щиро, то, що я відчув, Європа повноцінним чином готова допомагати. Вона розуміє вже свій обов'язок перед тим, що ми захистили їх реально. Вони готові з бізнесової точки, їм це цікаво, бо кожен новий ринок – це можливості, це інвестиції, це робота, ринки, затруднення своїх людей. Але я вам скажу чесно, Європа і світ ще в шоці від того, що відбувається. Вони ще не міряють категоріями, що сьогодні будуємо там лікарню чи дорогу і так далі. Вони розуміють, що це треба і швидко треба буде робити, але вони ще в тому шоці, що вони не можуть вам сформувати.
Це якась абстракція поки що для них.
Так, насправді це так. Вони всі говорять, всі в такі емоції, всі це. Ми, мені здається, інколи тверезіше на деякі речі дивимося, розумієте, як в Харкові там відбулося з тою електрикою. Ми встали, з'єднали дрот і вже світить.
І наступного ранку 80% світла повернули.
Та, і світиться, та? А вони ще того не можуть осягнути. Тому тут треба бути проактивним. Тут то, що ми з вами говорили, треба їхати, говорити і пропонувати, і вже мати якісь ці плани надалі.
Про конкретні теми.
Угу.
Ми минулого тижня, і не лише ми, як телеканал «Перший західний», і багато інших засобів масової інформації показували 100-кілометрові черги на українсько-польському кордоні.
з вантажним транспортом. З цим щось трохи зарухалося, уклалася угода. Чи про це йшлося на форумі у Карпачі і чи є якісь напрацювання конкретні з цього питання?
Ці розмови були на деяких панелях, які були зв'язані з інфраструктурою. В кулуарах бізнес між собою про це говорив, бо воно зачіпає кожного, хто десь зв'язаний з цим. Але насправді це рівень прем'єр-міністрів. І то, що ми з вами говорили, і ми навіть їхали там дорогою з іншими областями, спілкувалися, це тільки можна вирішити на рівні двох держав, бо це треба тверде політичне рішення, що відкриваємо ще переходи, що закуповуємо ще обладнання, що польська сторона повинна додати працівників до фітосанітарії.
Угу.
Щоб швидше пропускати, так.
Тобто шляхи є, але насправді це є принципове політичне рішення. Ну, знову ж таки, повертаючись до моєї алегорії, знаєте, Європа дивиться з одного боку, слухай, така класна коліжанка, ми б її в наше товариство взяли, але не дай Бог вона наших хлопців забере. А не дай Бог щось не так, розумієте? Вони, <laughs> попри всю любов, але є ще тертя.
Зважують.
Так що
Угу. Чим ми можемо бути корисними Європі? Про це, мабуть, теж йшлося
ми, ну, найперше, це зрозуміло, найперше зрозуміло, що це безпекова історія.
в умовах воєнного часу зараз.
Тобто ми показали, що ми можемо закрити безпекові речі зі сторони ворога, який сьогодні
Загрожує всій Європі і світу.
Загрожує світу.
загрожує світу.
Так.
Так? І друге, звичайно, ми сьогодні, і тут дуже, дуже звучало на деяких панелях дуже чітко, хто володіє транспортними артеріями, той володіє світом.
Угу.
Україна – транспортна артерія. Тут нікуди не і як труби, дороги, залізниці і так далі. Тому фактично ці дві речі, ну вже, я думаю, більше вже багато нічого не треба говорити.
Україна – транспортна артерія, а Львівщина цю транспортну артерію гарантує як ворота до Європи. Ви щось конкретне привезли для Львівщини? Якісь домовленості між місцевим самоврядуванням, скажімо, польським, я так підозрюю, і делегації з інших країн також були, і нашою областю?
Угу. Ми найбільше мали зустріч, звичайно, з поляками, бо справді до того форуму треба дуже багато готуватися. Ми до кінця не розуміли безпекової ситуації в країні, як буде, зможемо не їхати, є сенс їхати. Тому ми мали зустрічі з кількома воєводствами, як з Підкарпатським, Люблінським, з яким ми межуємо, так і з Долношльонським, де були господарі.
Угу.
Локальні домовленості є, починаючи від таких обмінів між громадами, щоб вони одним допомагали, проекти, які вони будуть закладати в свої бюджети. Такі домовленості, звичайно, є. Ну, і багато. Вони такі, знаєте, не варто в ефірі кожну річ обговорювати. Але насправді цей форум є більше для стратегічно країн. І там має бути такий більш вищий рівень, а тоді вже, коли є домовленість, умовно, по якійсь конкретній галузі, тоді вона вже розбігається по конкретних регіонах.
Будемо сподіватися, що наше інтерв'ю побачать в уряді, і наступного року представництво України буде ширшим, і
Обов'язково, так.
І представництво Львівщини буде ширшим.
не лише Львівська обласна рада буде представляти всю Україну, а й інші представники. Дякуємо, Ростислав Добош, депутат Львівської обласної ради, який відвідав форум у Карпачі і розповів нам цікаві деталі. Слава Україні! Чекатимемо вас ще.
Героям слава, дякуємо, спокійного вечора.
І вам спокійного вечора. Дякую.